В Україні двадцять другого червня відзначається День скорботи і вшанування пам'яті жертв війни. З нагоди цієї трагічної дати до Ірпінського парку героїв завітали мешканці міста, депутати та громадські діячі. Вони поклали квіти до пам'ятника героям Великої Вітчизняної війни.
двадцять другого червня сорок першого року це запам'ятався мені, я пас корову. Пригнав додому у дванадцять годин дня, а в воротах стоїть мій тато і каже: синок, Гітлер напав на Україну. Ну ти должен пам'ятати, що ми його побідимо. І я був все время так переконаний все життя.
Страшне слово «війна» увірвалося і в життя Івана Ященка. Йому важко згадувати ті страшні події.
Це тяжка дата, тому що я через цю дату споминаю все своє оце життя воєнні роки. І, і, і контузію, і, і все, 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 що осталося. Після війни я багато де працював, депутатом багато разів збирався нашого горсовета.
Ви збираєтеся зі своїми ветеранами?
Із ветеранів вже осталося у нас єдиниці. Я ж тут керував сім років, у Совєті інвалідів був, працював. Так я туди до кожного, мені Жовтяк такий, губернатор Київської області, дав мотоцикла, щоб я до їх їздив. І я до них їздив кожного додому і провідував. І знаєте, скільки радості, коли провідуєш інваліда, інваліда додому.
З кожним днем цих відважних людей, які здобували перемогу, стає все менше і менше, однак їхній подвиг ніколи не буде забутим.
Сьогодні, в цей день, на жаль, сумний, ми ще раз згадали цей подвиг. Ми згадали тих хлопців, які загинули під час Другої світової війни. Ми поспілкувались з ветеранами живими. От, і ми хочемо сказати, що наша громада, громада Ірпіня і всього Приірпіння завжди буде пам'ятати наших ветеранів і тих захисників, які загинули, захищаючи кордони нашої держави.